Говорити про південь нашої країни і про поки що окуповані території. І саме тому будемо долучати до нашої розмови Євгена Рищука, Олешківського міського голову. Пане Євгене, вітаю вас! Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Хочу розпочати з питання, яка саме зараз ситуація в Олешках, що можете розповісти, зокрема, і про динаміку обстрілів?
Ну, на жаль, ситуація в Олешках з кожним днем стає все тяжче та тяжче, особливо останній тиждень він був дуже даже тяжкий. 23 лютого дуже було багато обстрілів, а так обстрілюють Олешки кожного дня. Тільки за 5 останніх днів цього тижня ми маємо втрати серед мирного населення, 4 людей загинуло, 7 тяжко поранені, з 7 поранених двоє дітей. Тобто ситуація доволі, доволі тяжка на території Олешківської громади.
Пане Євгене, за даними Генштабу ЗСУ, в Чаплинці на Херсонщині окупанти вели цілодобову комендантську годину з 23 по 25 лютого поточного року. Причиною може бути перекидання техніки ворожої, і для того, щоб нібито як сили спротиву наші не фільмували таке перекидання, то така комендантська година запроваджена. Чи є комендантська година зараз в Олешках і в Олешківському районі, і чи побільшало там техніки?
Ну, комендантської години в Олешківській громаді немає, та й на території і сусідньої громади Голопристанської, я знаю, такого немає. Тому що ви правильно сказали, що йде перекидання техніки, а наші громади знаходяться трошки збоку від шляху, де проходить ця техніка, яка йде з території тимчасово окупованого Криму. Тож, ще раз кажу, комендантської години у нас немає. Техніки не збільшилося, у нас йдуть ротації, приїздять і від'їжджають мобілізовані. Тобто в цілому все, скажімо так, як було, так і є щотиждень, тому що зараз все одинаково.
Пане Євгене, знаємо, що Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що на захопленій Херсонщині окупанти зараз розпочинають вилучати човни у цивільного населення. Пам'ятаємо, що саме це вони робили перед тим, як відійшли із правобережжя Херсона. Чи спостерігається щось таке в Олешках і в прилеглих територіальних громадах?
Ну, в Олешках і прилеглих громадах всі човни були забрані ними ще тоді, коли була окупація. Спочатку вони забирали човни, які були більш вартовніші, коштовніші, так вони їх навіть вивозили. А потім, коли от перед деокупацією самого Херсону і правого берегу, всі човни були забрані. Ті, що не забрали, вони їх просто розстрілювали або зривали гранатами. І, тобто сьогодні Плавзасобів населення, скажімо так, на руках майже немає. Якщо є, то це тільки за згоди самих окупантів або колаборантів.
Пане Євгене, от рух спротиву в Олешках, який він, чи є його посилення і як окупанти намагаються його придушити? Можливо, там якісь обмеження з приводу інтернету мобільного, чи провайдери якось обмежують права людей?
Ну, рух спротиву в Олешках він є. Ми бачимо, майже там кожного тижня у нас з'являються листівки, які закликають до звільнення лівого берега. Також є збір інформації щодо дислокації живої сили, дислокації складів БК, дислокації техніки військової. Щодо придушення, контролюється дуже багато людей, на жаль, вивозять, забирають, вивозять. Ми не знаємо куди, і інформацію все тяжче і тяжче збирати щодо людей. Це перше. І друге, телефони, вони перевіряють телефони, у них є програмне забезпечення, яке дозволяє перевірити, навіть якщо там все було вже видалено, то все ж таки вони можуть, скажімо так, відновити ці записи або переписку, і тим самим наражаються люди на небезпеку. Останнім часом є така тенденція, що почали з Олешок забирати, скажімо так, людей, які не виїхали, але вони не є колаборантами, але ці люди були, скажімо так, трошки більш-менш заможніші. Тож ситуація така, що приїздять, забирають все, що є в домі, і вивозять цих людей, і тут якраз по ним зовсім інформацію ніде взяти. Родичі звертаються, але ми, на жаль, нічим не можемо допомогти з підконтрольної території України, а там їм ніхто не надає відповіді. Ну, і в цілому росіяни роблять все для того, щоб інформація про викрадених цивільних, ніде не з'являлася. Якщо ще по військовим можна щось десь, скажімо так, офіційно запити давати, то по цивільним інформацію максимально стараються вони її не надавати. Ні родичам, ні адвокатам, якщо такі є.
Дуже хочеться, щоб рашисти відповідали за всі свої такі злочини, особливо і проти цивільного населення, і проти наших військових, і загалом проти всієї нашої України. Водночас хочу вас запитати, чи маєте ви якісь деталі щодо крайньої бавовни, яка сталася в Олешках? Знаємо, що у ЗСУ накрили будинок саме на першій береговій лінії, де зберігався боєкомплект та проживав особовий склад рашистів. Чи маєте ви якісь деталі?
Ну, особливих деталей, крім тих, що вже є в інтернеті, скажімо так, сьогодні інтернет багато чого нам надає. Раніше даже, чи буває, ми самі про це дізнаємося з офіційної інформації, ті, що надають нам наші люди, скажімо так, на містах. Але щодо бавовни, це вже стало десь, скажімо так, нормою, і ми бачимо, що ЗСУ відпрацьовує дуже добре. Верх цинізму було 23 лютого, колаборанти зібралися з квіточками, стояли, святкували їхнє свято там, а в цей час обстрілювали житлоселище багатоповерхівки, де були поранені, вбиті люди. Так? Але що б хотілося сказати, що при цьому вони вже ЗСУ в той же час відпрацювала по одній з точці, звідки йшли вильоти, і зразу ж ліквідувала цю групу, яка обстрілювала зі сторони річки Конка, обстрілювала житлоселища. Тобто бавовна сьогодні це вже, на жаль, на щастя для нас і, на жаль, для них, вона стала нормою, і такі будинки з особовим складом чи техніка, вона сьогодні, бавовна туди прилітає майже кожного дня, скажімо так.
Ну,
Просто не завжди є інформація і відео, скажімо, таких, як це було наразі з цим будинком, де жили особовий склад і був БК.
і, до речі, також з приводу мобільного зв'язку і з приводу інтернету, наскільки зараз намагаються прибрати до рук всіх провайдерів і наскільки зараз намагаються контролювати ось можливість взагалі переписок людей, як зараз окупанти намагаються регулювати ось саме це питання?
Скажімо так, ті люди, які спілкуються за допомогою російських номерів, ну, тут той зв'язок, який вони встановили, коли захватили територію Херсонщини, то там є великий ризик, тому що вони відслідковують і дзвінки, і переписки, вони це можуть бачити. Але сьогодні на лівому березі в самому Херсоні у нас вже є доволі добрий зв'язок, і він доволі добре добиває сюди, на правому березі є доволі добрий зв'язок, а на лівий берег добиває, і дуже багато людей спілкуються за допомогою наших операторів українських, слава Богу, і це дає можливість їм отримувати інформацію і дивитися, скажімо так, через канали там YouTube і другі, дивитися і вашу, скажімо так, передачу, і другі новини з підконтрольної території. Тобто, а далі туди в села, да, там є проблема. В селах з інтернетом проблема. Провайдер там у нас на сьогоднішній день один, ми поки для себе, ну, він за допомогою цього провайдера люди отримують інтернет. І не бачимо, що там йому Заперечили чи не давали працювати, але дуже часто бувають у нас обриви електроенергії, із-за цього проблема з інтернетом з'являється якраз більше від того, що немає електроенергії.
Пане Євгене, і так, пару слів, телевізійний зв'язок, телесигнал добиває з Херсону чи ні до вашого району?
Але все ж таки, да, з Херсону і телеканали люди дивляться і слухають радіо. Я скажу більше, не тільки в нашому районі, я спілкуюсь з багатьма людьми з Херсонщини, то Новотроїцький район, це ж туди вже ближче до Криму, скажімо так, Генічеський район, вони дивляться періодично ваш канал, тому що мені буває пишуть, бачили тебе там, тобто ваш канал бачать і там, і по всій території Херсонщини.
Нам дуже приємно дійсно, що ми можемо доносити інформацію до тих людей, які зараз перебувають в окупації. Це для нас важливо і для тих людей, напевно, ще більш важливо. Пане Євгене, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру Апостроф ТВ. Євген Рищук, Олешківський міський голова, був з нами.
Дякуємо.